Вітаю ще раз. Ну, давайте спробуємо ще поговорити, тому що щось ви не дуже активні. Актив. Привіт усім! Ще раз з Благовіщенням вас вітаю. Привіт, як ти, що нового в селі? А ти знаєш, Маріна, в селі щось нічого такого нового. Я зробила нову зачіску із більш об'ємними локонами. Ну, і так потихеньку все. Я дуже і дуже добре. Все непогано.
Співаймо романсеро про славного тореро, не знайдете ніде ви такого кабальєро. Бо це не жарти, кохання це не гра, любов зі смертю поруч, вона її сестра. Море, лагуни і гори, файну циганку ту знали, і двадцять сім матадорів, і любові прохали. Вона їм казала відверто, я у кохання не граю, попереджаю, що смертю за зраду я завжди караю. І двадцять сім кавалерів очі зронили додолу, тільки єдиний тореро і відповів І я готовий. Співаймо романсеро про славного тореро, не знайдете ніде ви такого кабальєро. Бо це не жарти, кохання, це не гра, любов зі смертю поруч, вона її сестра.
Ну що, ви назбирались? Так, звіздець. У тебе? Ну так іди, розвіздись. І що ж, чим краще така зачіска, мені легше розчесатись. Ось. Звичайно, чесати її з розмаху не треба. А так, легенько. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Кому там я не подобаюсь? Бачу, комусь я подобаюсь, дякую. Ну, якщо ви набігли, то ще раз, третій раз вітаю вас з Благовіщенням. Я думаю, людям теж слід святкувати день свого зачаття, тому що це початок вашого життя, це важливо. Красавішна. Це ти нагадуєш мені деяку казочку, де говорилось це з іронією, чи як? Добрий день, привіт. Які плани на день? Здається, погода налагоджується, дощу немає вже. А яка ж ти чарівна, дякую. Дякую. А, тому піду прогуляюся. Ось так от. Дякую. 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 А, бачу, сидиш там, скучаєш, а могла б сидіти на мені і радуватися. А що саме такого радісного було б сидіння на тобі? О Боже. Що там радісного в сидінні? Саме на вас. Дякую. Дякую.
Ты дверь в частном доме? А, Анна. Чи Анна? Як ви там себе підписали? Привіт усім, хто прийшов. А, якщо ви вважаєте, що я двері, то я уявляю, ким ви вважаєте себе. Як там сусідка? Інга? Та непогано, напевно. Я давно її не бачила вже. Ці ваші очі, дякую. Живеш? А, живу? Я зрозуміла, живу в приватному. А то вже я дверима стала, дякую. Дякую. Я извиняюсь, та не, нічого страшного. А, про бабу Марусю? Ну як, через дорогу майже сусідка. А, та непогано. Учора прибирали вони з матір'ю межу. Скільки тобі років? Тридцять. Дякую. О, у вас вже вісімдесят дві людини. У вас є чоловік? Ще немає. Планую. Ким ти працюєш? Я блогерка. Я продаю вітання, от замовляйте вітання з Благовіщенням, з Пасхою для своїх рідних і близьких. Яка ж ти гарна, дякую. На тридцять не виглядаєш, дуже приємно чути. Ти говорила, що замуж уже собираешься, жених есть? Є. І ти знаєш, що він є давно. Навіть не один, хто мені пропонує заміж, але все ж таки треба якось по коханню, по симпатії. Одна феміністка казала, ну я не знаю, феміністка вона чи ні, що треба тільки за тих заміж виходити, хто дарує дорогі подарунки. А чи це дійсно так? Адже дарувати може дорогі подарунки зовсім некоханий чоловік. Гони свого жениха, я на тобі женюсь. О, Маріна вже іще один об'явився. Дуже дякую, приємно це чути. Але, але я не пожену жениха. Ой, весна, весна, весна красна, що ж ти на весну принесла? Принесла вам житечко чи червоне літочко. Не хотіли переїхати? Приїжджай, хай щастить, дякую. Ось.
Як ви пам'ятаєте, я була на супермоделі, і там Крохмалюк, це така чорнява. Зараз вона, тоді вона в блонд фарбувалась. Старше свого віку виглядає завжди, до речі, вона. Так от, ця жіночка казала, що я дратівник для дівчат усіх, тому що тому. І пояснити не могла. Так чому ж до мене жінки так ставляться іноді? Що ж це таке? В якому сезоні знімалися в другому? Дякую. Дякую, дякую, дякую. Сподіваюсь, не всі жінки мене не люблять. Коли плануєте переїзд? Та хочу у квітні. То, певно, у квітні й переїду. Покажи інші картини. Ну, зараз. Дуже вони вже давні. Ти поїдеш одна чи з матір'ю? Побачимо, як ми ще цей будинок продамо чи ні. Який фільм? Це не фільм, це шоу «Супермодель». Дуже гарна сукня, дякую. Я тільки не розумію, вона на старшу людину чи на мій вік. Я взагалі вдягаю іноді підлітковий вік, іноді можу вдягнути такий, який для старших. Просто якби підбираю те, що мені личить. Де ви знімалися? В шоу «Аватар». Місія краса, але не вийшов випуск зі мною за війни. Цей гарний, дякую. Я сьогодні без ліфіка взагалі-то. Без бюстгальтера.
М'якенькі? Не скажу. Дякую. Клас, дякую, дякую. Ви на ляльку схожа. Приємно чути. Супермодель не були, була. Я хочу до вас, моя королева. Дякую. Що ти там Дані Адаменко писала, Тані? Слухай, ця Таня вже в мене в печінках сидить. Тому що це вона мені писала, а не я їй. А, яка серія і випуск? Другий сезон, перша серія. Дякую, дякую, дякую. Чому в печінках? Ну, тому що під кожним моїм відео, ну так уже разів три, вона ставить мені коментарі, смайлик, який насміхається. Там, де я чи позую, чи танцюю. Григорій, дуже приємно. Що вона тобі писала? Ну, ось. І оце от смайли мені вже так очертіло, я їй пишу, в чому справа? І я нічого не робила. Ну, нафіга тоді обманювати? Сказала, та там мені щось не сподобалось. Мене це так взбісило. А я коли серджуся, я за словами не слідкую. Ой, ну нічого. Григорій красивий, не знаю, хто це такий. Чи плануєш дітей, звичайно. Більшість дівчат любить дітей і материнство, не дивлячись на те, що вони й кар'єрні, допустимо, будують кар'єру, займаються творчістю, але люблять і дітей. Десь я вас бачив. Можливо, в Новгороді, можливо, в Києві, можливо, по телевізору. Е, як би ви назвали свою дитину дівчинку? Дівчинку. Можливо, Анна, можливо, Марія. Коли концерт? Який концерт? Це ти на що натякаєш?
А ви мрієте про дочку чи про сина? Мені, наприклад, все рівно, хто буде, донька чи син. Головне, щоб була здорова дитинка. По телевізору де? Можливо, в якому шоу. Венум. А чим це я на Венума скидаю? Який випуск «Супермодель»? Перша серія, друга. Другий сезон. Як би назвали хлопчика? Хлопчика. Можливо, можливо, Микола, можливо, Денис. Ну так, такими звичайними українськими іменами. Боже, а що за Боже, що таке? Чому хриплий голос? Ну, можливо, трішечки хрипить, тому що ну, якось був нежить якийсь. Де твоя мама? Вдома. Де твій ребенок? А в мене не було зачатих дітей. Я не вагітніла ще. Що за шоу було? Супермодель по-українськи, місія краса, лаватар, циганка. Скільки тобі років? тридцять. Як робиш такі кучері? Ну, іноді вкладаю на ось таку от штучку. Ну, саме волосся об'ємне, велике. Ось. До речі, на два сантиметри вчора підстригла. Не можу знайти випуск з вами. М, що поробиш? Виходь за мене заміж, дуже приємно це чути, дякую. Ви чули про скандал в університеті Карпенка Карго? Яка думка про цю ситуацію? Ні, я не чула про цей скандал нічого. Не вникала в такі новини. Розкажіть, мені цікаво почути зараз. Можете сказати, Маша найкраща, а ви Марія? Ну, тоді ви Марія найкраща.
Так. Дощик можливий, можливий вночі ще дощ. Надіюсь, тільки вночі. Завтра плюс дев'ять, похмуро, потім сонячно. Я хочу сонячних днів, найбільше сонячних днів. Дякую, будь ласка. Ви в стосунках? Так. І так, ну що ж, тоді дякую вам за гості в моєму ефірі, на моєму ефірі. Де зараз ваш хлопець? А не скажу секрет. І bye-bye, до завтра.